Всіх вітаю! Давайте розглянемо сьогодні таке питання, чи дійсно Трамп має можливість завершити війну в Україні за 100 днів. Чи дійсно є така можливість? Ну, як би так сказати, все ж таки через якусь агресію, через якісь хитрі дії внутрішні ми зможемо, в принципі, втримати своє. Але тут є багато якихось скритих від нас аспектів, які повинні пройти ну, якусь серйозну трансформацію. Особливо те, що стосується чогось нового, може навіть нових законів, нових постанов, чогось. Ну, це може бути будь-що. Тобто потрібні якісь нові, дуже рішучі дії. Добре. Давайте тоді запитаємо, ну, як, в якій формі бачить Трамп це закінчення? Як він це собі уявляє? Взагалі, чи є в нього бачення цього? Ну, я думаю, по-перше, він буде шукати якісь інші шляхи. Це тут зразу показується для закінчення. І все ж таки, це не думаю, що він сказав про 100 днів, і він так і думає. Він розуміє, що це може затягнутися надовго. Але ідеї нові є. Говорити про це будуть на весь світ, будуть об'являти нові якісь постанови, якісь закони, працюють над цим. Нові закони з приводу війни, з приводу нових шляхів цій небезпеці. Добре. А як Росія, от там ті всі орки, що сидять у Думі, як вони всі сприймають цю заяву про 100 днів? Як вони сприйняли цю заяву? Ну, вже бігом домовлятися. І тут уже піде розмова "ти мені, я тебе". Але вони прям рішуче налаштовані на розмови, на поговорить з приводу того, що вони думають, що вони зможуть домовитися і отримати, зробити якийсь як обмін.
Ну, як завжди, будуть висвітлювати дуже багато різної брехні, фейків для того, щоб підтормозити якісь діла, щоб ставити це в тупік, цю саму справу. Ну, тут вибір захищати себе. Знову ж якісь, ну да, грошові, якісь справи, що стосуються Трампа, і ну, боюся, що тут йому ще й загроза може якась бути, тому що, в принципі, ця карта показує, що як відплату якусь. І Пентакльовий король взагалі може показувати на Трампа, тому що він такий у нас торговець. Але теж закони будуть, якісь силові закони, про які буде об'явлено. Працюють над якимись законами для того, щоб об'явити свою перемогу. Ну, як завжди, в принципі, дуже швиденько, те, що не доробили, віддати, пожертвувати, те, що не дозавоювали, але об'явити перемогу. І вже з цього приводу йде робота над якимись новими законами. Ясно. Ну, мені цікаво подивитися, як особисто Путін віднісся до цієї заяви. От особисто цей товариш із Совдепії, як Путін віднісся до заяви, що війна закінчиться за 100 днів. Ну, так сказати. Ну, тут чисто позиція самозахисту або впертості навіть. І він ще думає таке. Ну, знаєте, по цим картам можна сказати, що він несерйозно до цього відноситься. Він собі стоїть на своєму, у нього є своя позиція. Знову ж він не. Ну, тут агресивні викиди, вкиди якісь. Це ще може показувати, що він не в курсі всього, або якісь в нього, ну, неправильне в нього уявлення про те, що відбувається. І про те, що це так швидко, він, скоріше всього, думає, що це все брехня. Також може викликати якусь агресію. Його особисте відношення. Ну, він там зараз зі своїми королями мічовими роботу якусь проводить. Навчає його, я так розумію, що це. Ну так, з приводу війни. Розмови з приводу війни, що вони там рішають. Все як завжди, дьявольські замисли, розмови, розговори. Може стосуватися якихось невеликих ділянок землі, територій.
Угу. І також те, що стосується запасів, ресурсів, якихось, може, нових ресурсів, дуже великих, теж будуть шукати, розмовляти про це. Це що стосується Росії. Ну да, там йде трансформація. Я так розумію, що його поставлять, ну, поставлять до відома йому, що якісь ідуть якісь проблеми з ресурсами, я так розумію. Я правильно зрозуміла? Да. І це викликає страх. Обмеження. Треба втримувати своє, шукати інші шляхи, затихаритися трошки. І знову ж робота оцих мечових пажів, тобто це зрадники. Добре, давайте ще, може, що спитаємо. Давайте спитаємо, як закінчиться війна. От як ми зрозуміємо, або які події стануться, що ми зрозуміємо, що це закінчення війни, як закінчиться взагалі війна на території України. Да, буде дуже багато жертв якоїсь неправдивої інформації. Причому, що це? О, ну, це знову якісь заяви про перемогу. Прям. Причому це, ну, якась така пламенная должна бути событие, речь. Я навіть не знаю, як це описати, що от ми прям перемогли, перемогли, хоч ми як жертва. Тобто ми жертвуємо задля перемоги. Ну, я не думаю, що це мова йде про Україну. Це буде як дипломатія, розмови про те, що треба жертвувати заради перемоги. Але багато з цього буде брехнею, що буде викликати у нас прям такі відторження різке. Ну, я бачу, що тут, в принципі, знову ж Трамп про війну, то що це буде надовго, тобто затягування якесь буде. Але ж як закінчиться війна? Швидко. Може бути якесь Ескалація якась. Це досить скоро може статися, і це буде якесь законне рішення з приводу якогось закону, про що ми можемо ніби дізнатися. Якимись новими шляхами робота буде вестися. Добре, що у нас тут? Так, може бути якась тупікова ситуація з приводу можливостей. Тобто, ну, як заборонять просто якісь, от всі можливості, які є, стануть на паузу. Для кого? Для імператора. Я так розумію, для Путіна. Що у нас тут? Прямо дороги якісь в сім'ю. Розплата, закінчення в собственному домі. Так і не добившися результату. Добре, для України. Як Україна закінчить війну? Як для України буде виглядати закінчення війни? Для України, для українців. Закінчення. Це буде щось дуже несподіване. Це просто таке щось різке. Тут прямо всі карти закінчення, дуже серйозно, можна сказати, ескалація, удар, я б сказала так, серйозний. І це буде несподівано. Тобто так, як ніхто не очікує. І що, або щось таке нове, що ми теж не розуміємо зараз. Чудово. Трансформація в допомозі. Може навіть бути так, що ми перестанемо отримувати допомогу. Тому що щось допомога буде якось йти по-іншому. Що це значить? Це теж будуть якісь розмови, переговори, скоріше всього, або це буде стосуватися щось Зеленського. Що саме? Якось змінить думку. Він може змінити якісь свою думку і зробить якось усе по-іншому. Що це? Тут може бути, знаєте, чого стосуватися? Того, що ми проти того, що нам прийдеться віддавати свої території, але для того, щоб закінчити війну, нам прийдеться змінювати це якось свою думку і віддавати все-таки, жертвувати чимось, щось втрачати для того, щоб отримати цю зупинку війни. Нові ідеї також. Ну, тут зупинка. Знову ж, тут більше якось імператор у мене світиться. Зараз ще раз спитаю, як Україна побачить закінчення війни? Закінчення війни для українців. Як це буде виглядати?
Як в минулому обмеження. Обмеження на якихось невеликих територіях. Перемовини, якісь таємні перемовини для нас, для нашої сім'ї. Що це? Про що це? Втримати своє. І потихеньку потім закінчити. Тобто, ну, от наскільки я розумію, ми не отримаємо зразу все. Все одно будуть якісь ще території не наші. І оці карти, Пентакліві пажі і лицарі показують про те, що рано чи пізно, але не одразу ми все-таки свої території заберемо, тому що ці карти показують, що справа доведеться до кінця, і ми все-таки своє втримаємо. Ми отримаємо однаково своє. Просто все, що буде робитися, тобто багато з того, що заявляють, це просто верхушка айсберга. В основному все буде робитися якось таємно в кулуарах. Тут же знову все-таки не дуже. Ну, просто закінчення протистояння і нові плани, сльози, все одно ми будемо плакати. Знову ж нам треба ще з внутрішніми ворогами буде боротися, які в нас будуть якісь домовленості, які можуть нас вразити і принести нам важкість. Важкість нашій репутації, нашому всьому. Да, дуже складні карти, не бачу я радості від цих. Але ж все ж таки я хочу ще раз спитатися, як саме українці зустрінуть закінчення війни, в якому настрої, який буде настрій українців по закінченню війни. Просто подивитись так. Закон для нашої країни не закінчилося. От ми не отримаємо той результат, який ми хочемо для нас, для нашої, це Україна. Буде якийсь закон, який все одно не доведе наче діло до кінця. Потім це, що далі буде? Але потім все-таки, як було в минулому, це може показувати, як в 2014 році це все точилося там. Добре. Що ж, війна. Але війна закінчиться в майбутньому. Рано чи пізно, ось дивіться, це все-таки от карта війни, її закінчення, але це буде в майбутньому. Тобто закінчення, зупинка цієї війни, вона буде не остаточна. Закінчиться вона в майбутньому, і це буде точно вже.
Тобто, щоб ви не очаровувалися, ми ще будемо стояти, захищати себе, але буде щось таке несподіване, може статися, що принесе просто кінець цьому протистоянню. Це протистояння все одно повинно закінчитися повністю. Але це буде щось несподіване. Я думаю, що все буде добре. Бережіть себе, все буде Україна. Перемога все одно буде за нами.